Вітання! Сьогодні покажу, як робити динамічні ключі для кольорокорекції в DaVinci Resolve. І що я маю на увазі по динамічним ключам, це е, коли в нас є один кадр, і нам треба зроби, нам треба зробити, щоб плавно переходила кольорокорекція або експозиція з одного в інший. Приклад. Є хост, так, він щось розказує.
Genügend Dose, es befindet sich genügend Platz für alle möglichen Klamotten.
Це має бути один кадр, і потім він заходить в темне приміщення. І це не має бути склеєк, це має та, так і бути. Е, звісно, що тут темно, дуже, дуже, дуже темно, дивіться на скопи, ну, ну просто неможливо, а тут все нормально. Е, то що ми будемо робити? Будемо робити динамічні ключі. Е, так, знаходимо ось це місце, де, де нам все подобається. То бачите, я тут вже зробив цю кольорокорекцію, там, то дивіться, я показував, як я це роблю. Е, І мені треба, щоб от, от з цього моменту почалося все трохи бути світліше, динамічне. Так, що ми робимо? Створюємо нову ноду. Ось нова нода номер, номер шістнадцять, так? Створили її. Е, далі ми йдемо там, де нам, нам темно, там, де ми що, щось хочемо змінити, у, у другу частину, скажімо так. І робимо, що ви там, що ви хочете зробити, робити світліше. Так, там, я не знаю, так, я, я не колорист, то не дивіться на мене. Оп. Оп, ну щось таке. Можна там ще noise reduction додати, ще щось. Е, було так, стало так. Ну, набагато краще, набагато краще. Там все, можна там масочки. Що, що вам треба, то й робіть. Е, далі. Ми йдемо ось сюди, у ключі. І тут є теж бігунок. Ми йдемо бігунком назад, де воно, де воно спочаток. Так, тут, ну, звісно, вже е, пересвітлення. І ось, наприклад, ми хочемо, щоб воно змінювалося от з цього моменту. Почало змінюватися. Е, ми йдемо сюди, знаходимо наш коректор номер шістнадцять. Правою, правою кнопкою клацаємо і додаємо Add Dynamic Keyframe. Є, все, Dynamic Keyframe є, і нам треба ще ось сюди, в Key. І тут є Key Output. Що таке Key Output? Грубо кажучи, це opacity для цієї ноди. Ми ставимо нуль, ну і цієї ноди не існує. Ну, вона існує, але її значення нуль, вона прозрачна, нічого немає. Е, все. Тобто цей ключ — це opacity нуль для нашої корекції, яку ми зробили. Е, потім ми е, йдемо до місця, де ми хочемо, щоб та корекція вже настала. Тобто, наприклад, тут. Правою кнопкою клацаємо, додаємо Add Dynamic Keyframe і змінюємо gain, gain на одиницю. Та-дам! Ну, все. Е, і дивимось. Бачите, по цьому віконцю, як цей opacity він працює. Все.
Ну і бачите на, на саму картинку, там все, все акуратно перейшло із цього моменту плавненько,
Genügend Platz für alle möglichen Klamotten, aber auch so wie äh, Schlafapplikationen oder äh, andere.
незамітно, все, все, все класно. Звісно, тут більше шумів стало, треба noise reduction кинути, е, там може поправити трошки ще й температуру. Ну, це ви, ви самі, самі вже робіть, це не, не мої проблеми. Мої проблеми вам показати, як працюють динаміки. Все, давайте, монтуємо.